Загратований шевченколюб, ув'язнений черкащанин пише картини про Тараса Шевченка. У доробку художника-аматора вже зо три десятки робіт. Із талантом у неволі спілкувалася наша Юлія Доброскок.
День тільки на початку, а Анатолій вже творить біля свого мольберта. Справа в нього надвідповідальна – зобразити на полотні самого Шевченка. Це буде репродукція картини пензля Костянтина Трутовського. На ній Шевченко з кобзою над Дніпром. Чоловік пише свою картину олією. Взявся за неї тиждень тому.
І ще день, і вона буде готова.
Із фарбами експериментувати не боїться. Яскравих кольорів додає побільше, бо малює, каже, для дітей. Цю картину подарує в один із дитячих будинків.
Їм будуть розповідати, що це наш співвітчизник, великий поет, художник, діяч.
Анатолій полюбив Шевченка ще зі школи. Найбільше його вражає життєвий шлях поета.
Я більше знаю про його біографію, про те, що він робив, як він жив.
Малює засуджений за тяжкий злочин ще з дитинства. А от Шевченка вперше зобразив кілька років тому. У творчому доробку художника-аматора вже зо три десятки робіт. Серед них чимало портретів Кобзаря. Мальовану Шевченкіану допомагає творити Анатолію його друг Владислав, теж засуджений.
Я узнал, что он рисует на шевченковскую тематику картины, и решил его поддержать, помочь ему, как бы. Помогаю ему, как бы, м, предлагаю, какие лучше более краски ему подобрать к этим картинам.
Добру справу в'язня всіляко підтримує адміністрація колонії.
Ми всебічно сприяємо йому, надаємо можливість і допомогу. Для цих робіт всі необхідні матеріали ми придбаємо.
До Шевченкового двохсотріччя Анатолій написав відразу кілька робіт. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.